У суботу найпотужніший тропічний циклон Пем обрушився на тихоокеанську острівну державу Вануату. Циклон п'ятої категорії зі швидкістю вітру до трьохсот сорока кілометрів на годину цілковито накрив Вануату, зриваючи дахи у будинках, а хвилі висотою до восьми метрів спустошували узбережжя. Майже у всіх районах відсутнє світло, зв'язок, питна вода. Офіційних даних про жертви стихії немає. Згідно з повідомленнями співробітників управління з координації гуманітарних питань О О Н, жертвами циклону тільки в одній провінції Панама стали сорок чотири особи. Метеорологи попереджали, що Пем може стати найбільш руйнівним циклоном в історії Тихоокеанського регіону. Уряд країни вже повідомив, що має намір звернутися по міжнародну допомогу для подолання наслідків цього стихійного лиха. Багато районів столиці країни Порт-Віла, в якій проживають близько сорока п'яти тисяч осіб, виявилися затопленими, а будинки зруйнованими. Зв'язок зберігся в офісі дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ у столиці країни. Представник організації Еліс Клеменс описала Reuters наслідки. Схоже на кінець світу, немов би в центрі міста вибухнула бомба. Ні електрики, ні води. До нас дійшли непідтверджені повідомлення про жертви і безліч постраждалих. Люди просять про допомогу. Австралійський міністр закордонних справ Джулія Бішоп зазначила, що Австралія готова надати всіляку допомогу Вануату.
Our thoughts today are with the people of the Pacific who are facing the impact of Tropical Cyclone Pam.
Там пройшлися руйнівні вітри, дощ, повінь, зсуви. Потужна буря завдала надзвичайних збитків. Ми також знаємо, що тропічний циклон Пем зачепить Тувалу, Кірібаті, Фіджі та Соломонові острови.
We are deeply concerned by reports that lives have been lost in northern Vanuatu.
Стосовно Вануату, Австралія має команду кризового реагування, готову прийти на допомогу нашому представництву в Порт-Вілі.
They are still unconfirmed, but we are deeply concerned by those reports.
Наш верховний комісар Джеремі Брюєр розмовляв з прем'єр-міністром Натуманом і запропонував допомогу Австралії.
There are destructive uh, winds, rain, flooding, landslides, uh, sea surges and
І ми готові підтримати Вануату в цей скрутний час.
Вануату – невелика тихоокеанська країна, розташована на вісімдесяти трьох островах архіпелагу Нові Гебриди на північний схід від Австралії. Чисельність населення Вануату становить близько двісті шістдесят тисяч осіб. Циклон Пем продовжує рух з півночі на південь зі швидкістю близько п'ятнадцяти кілометрів на годину. У суботу він з найбільшою силою вдарить по південних островах Вануату. Після цього продовжить рух до Нової Зеландії. За розрахунками новозеландських метеорологів, Пем пройде неподалік від їхньої країни у ніч на вівторок.